Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні здійснити подорож космічними просторами. Малята, а на якому транспорті ми можемо здійснити нашу мандрівку? Так, малята, у космос ми полетимо на ракеті. Малята, а що робить ракета? Так, ракета злітає, підіймається, летить. Молодці, малята! Ну що, вирушаємо в політ? Перша зупинка нашої мандрівки сонячна. Малята, подивіться на сонце уважно та скажіть, яке сонце? Сонечко тепле, золоте, гаряче, велике, кругле. А що сонечко робить? Сонечко гріє, сонечко світить, а ще воно пече. Молодці, малята! Наступна зупинка – планета загадкова. На цій планеті нам потрібно буде відгадувати загадки. На небі біліє, світить, а не гріє. Правильно, малята, це місяць. На ракеті він літає і скафандр чудовий має. Хто це? Так, малята, це космонавт. Він здалеку прилітає, оболонку чорну має. То його надійний щит. Звуть же як? Метеорит. Спеціальний космічний є апарат. Сигнали на Землю надсилає підряд. І як самотній мандрівник летить по орбіті.
Супутник. Молодці, малята! Вирушаємо далі. Наступна зупинка місячна. Діти, розкажіть мені, місяць який? Місяць круглий. А ще він буває худий. Місяць нічний. А ще місяць яскравий. Молодці, малята! А тепер повертаємося додому. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нумо з мандрів ми рушать. Ти зі мною, я з тобою. І не будем сумувати.